Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина. До речі, підписуйтеся на наш канал, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, пропонуйте нам нові теми для розмов. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про таке. За останні кілька днів Росія та її режим посилили терористичні атаки на Україну. Головно йдеться про цивільні об'єкти. Сьогодні у Львові день жалоби за загиблими від ракетного удару уночі проти 4 вересня. Він забрав життя 7 мешканців міста. А перед тим був удар по Полтаві. Про мету цього терору та інші безпекові речі говоримо з колишнім заступником очільника СБУ, генерал-майором запасу Віктором Ягуном. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Отже, пане Вікторе, терор, знано, є інструментом залякування, змушування до послуху, готовності до капітуляцій. Однак, як могли росіяни переконатися у цьому, в Україні такі методи не працюють. Тоді на що вони розраховують? Яка мета цих варварських ударів, на вашу думку?
Дивіться, найбільша проблема всіх наших не знаю, там, людей, журналістів, коментаторів, що вони намагаються зрозуміти сутність людоєда, поставивши себе на його місце, себе на місце цього людоєда. Це неможливо. Логіку цих потвор зрозуміти неможливо. Що в них там в голові і що вони хочуть зробити, так само не зрозуміло. Я завжди привожу приклад підриву Каховського водосховища. Тому що за всією логікою їм потрібна була вода з Дніпра для Криму, їм була потрібна вода для нормального функціонування Запорізької атомної. Їм потрібна була вода для того, щоб забезпечити там, не знаю, сільське господарство на тих землях, які вони захопили. І що? І чим це все вони аргументували, підірвавши цю нічим. Тому, коли ми говоримо про якийсь терор або про якісь там дії, які вони роблять, логіки немає. Так, вони хочуть нас залякати. І що? Ну, є ж приклади світові, коли Британія намагалася набагато жорсткіше поставити на місце нацисти. І ну, жертви і руйнування там просто не співставні. Там мова йде на десятки тисяч людей. І це нічим не закінчилося. Навпаки, народ об'єднався навколо лідерів і переміг цю війну.
Пане Вікторе, ну, зрозуміло, у Львові це цинічний удар був, і його метою було якомога більше жертв. У Полтаві маємо трошки, як на мене, іншу ситуацію. Там, як на мене, працював обов'язково коригувальник вогню, та й тим паче, що у мережах навіть рекламувалися навчання. Скажіть, будь ласка, скільки ще ми можемо танцювати на старих граблях, інформуючи противника про те, що маємо намір робити?
Тому що треба розуміти, що ми ведемо війну. Війну. Це не навчання, це не спектакль, це не комп'ютерні ігри, це війна. І розуміємо, у нас таке все буде. Були прецеденти, потрібно було жорстке реагування, жорстке. Вплоть до не просто зняття з посади там, або навіть кримінальна відповідальність, а відповідальність вищої міри, тобто навіть пожиттєво, тому що коли ми починаємо згадувати, що яка трагедія сталася на Яворівському полігоні на початку війни, що сталося з 128-ю бригадою, інші випадки, то ми чомусь це все забуваємо. А ми пам'ятаємо, хто там був покараний, як покараний, не пам'ятаємо. От і все, це наслідки того всього.
Скажіть, будь ласка, чи володіє СБУ відповідним інструментарієм, який би міг якось, ну, превентивно запобігати таким речам, виявляти оцих інформаторів, чи, можливо, навіть, ну, ставити на місце корисних ідіотів?
Служба безпеки має такі повноваження і має такі можливості, і вона це здійснює. Але, слухайте, ну, в порівнянні з тим, скільки співробітників Служби безпеки задіяних в тих чи інших заходах, ну, це просто неможливо, навіть там не то, що теоретично, фізично просто неможливо забезпечити повну охорону всього і вся, якщо немає реакції з боку керівництва тих чи інших відомств і немає допомоги від переважної більшості населення. Коли тільки ми будемо розуміти, що тільки спільними зусиллями ми зможемо перемогти, тільки спільні заходи, спільна праця, тоді, можливо, будуть результати, які нам допоможуть. Тому що коли ми починаємо предметно розбирати по тих же самих коригувальникам або по інформаторам, з'ясовується, що вони десь жили серед нас, вони опитували сусідів, вони опитували знайомих. І всі нормально сприймали такі, ну, якісь неадекватні питання, які стосувалися, ну, точно не життя цієї людини, а речей, які могли бути, ну, корисні для ворога. Тому не стидайтеся, якщо є така інформація, то повідомляйте службу і, можливо, спільними зусиллями, ще раз наголошую, ми поборемо і це зло.
Пане Вікторе, зараз про безпекові питання трішки вищого левела. Останнім часом виник такий скандал довкола призначення очільника штабу сил безпілотних систем Романа Гладкого. Після його призначення виринули доволі такі сумнівні факти з його біографії. Це і підозра у держзраді, і звільнення з посади першого заступника військово-морських сил, і дружина з російським громадянством. Сирський тоді заявив, що Гладкий пройшов усі необхідні перевірки, але наступного дня речник СБУ спростував факт проходження перевірки. Як так може відбуватися?
Дивіться, при призначенні Гладкого жодної перевірки Служби безпеки не потрібно проходити. Служба безпеки здійснює перевірку осіб, які допускаються до державної таємниці. Це підміна понять. Призначається на посаду, і тільки після того, якщо він хоче працювати на цій посаді в подальшому, йому треба надати доступ до державної таємниці. Доступ і до державної таємниці, ну, відповідно, для того, щоб він працював з таємними документами. А от якщо Служба безпеки в ході перевірки не надасть такого дозволу, то він не зможе виконувати своїх обов'язків, буде звільнений з цієї посади. Якщо цього не пояснити, тоді з'являється якась така незрозуміла річ, що Служба безпеки щось не перевірила або його призначили без перевірки. Він призначається без перевірки тільки за поданням головнокомандуючого. Це відповідь на одне питання, про чому тут Служба безпеки. Тепер по держзраді. Слухайте, ну не було жодного моменту. Є вирок суду, нема вироку суду. Є підозра, нема підозри. Це, що було сказано журналістами, це якісь без фантажу. Я, наприклад, намагався знайти матеріали, які посилалися, крім речей, які справді пов'язані з дружиною або з донькою, все решта по ньому, ну я не знаю, знаєте. Ну.
Пане Вікторе, дякую вам за розмову. Мусимо завершувати. Нагадаю, що це був колишній заступник очільника СБУ, генерал-майор запасу Віктор Ягун. Він також директор агентства з реформування сектору безпеки. Нагадаю також, що нашу розмову ви можете переглянути на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати наші маркери подій можете щобудня о 9:15, 16:15 та 17:15. Залишайтеся з нами.